Всім привіт! Сьогодні я розповім про новий телефон від Samsung S п'ятдесят шість десять, G T S п'ятдесят шість десять. Отже, телефон поставляється в такій невеличкій упаковці, зекономили. Е, в комплекті, крім самого телефону, ми знайдемо зарядний пристрій і макулатуру. Посібник користувача, гарантійний талон, рекламна продукція. Все. Е, гарнітури та кабелю для з'єднання з комп'ютером немає в комплекті. Зовнішній вигляд. Е, телефон класичний моноблок. Такого дизайну під метал. Задня кришка справді зроблена з металу. Це метал з пластиковою такою окантовкою. Батарея в телефоні тисяча мікроампер годин. Є слот для карти пам'яті microSD. Під батареєю знаходиться слот для сім-карти. І наклейки з сертифікатами, відповідно, сертифіковано в Україні. Віконце спалаху, віконце камери, решітка динаміка. Збирається ось так. На зовнішній грані телефону знаходиться роз'єм для зарядки. Він закривається такою металевою заглушкою. Також гніздо три з половиною міліметра для гарнітури та навушників. Можна підключати будь-які навушники. З правої сторони знаходиться кнопка камери. Зліва кнопка регулювання гучності двохпозиційна та отвір для кріплення ремішка. Отвором для кріплення ремішка я користуватися не раджу, тому що він ненадійний. Там видно знизу, якщо відкрити кришку, видно, що він ось такий. Не знаю, чи видно це буде на відео, але він ненадійний. Знизу тільки отвір мікрофону, все. Кнопки в телефоні пластикові, кнопки зручні, великі. Підсвітка білого кольору. Джойстик також досить зручний, п'ятипозиційна кнопка. Екран пластиковий. Екран має якесь невелике олеофобне покриття, від чого відбитки пальців на екрані не дуже помітні. Вмикаємо телефон.
Так, телефон увімкнувся, знайшов мережу. Отже, меню. Е, головний екран телефону, робочий стіл, представлений ось таким, такого вигляду. Також можна зробити тут е, лінію іконок виклику швидкого запуску, або ж налаштувати швидкий запуск на джойстик вправо, вліво, вниз та вверх. Але наверх налаштовувати швидкий запуск я не рекомендую, тому що кнопка вверх працює для увімкнення ліхтарика. Тобто, якщо сюди налаштувати функцію, ліхтарик працювати не буде. Ліхтарик вмикається ось так. Ліхтарик досить потужний, його достатньо буде для того, щоб знайти ключі в темному під'їзді. Ну або ще щось знайти. Меню представлене матрицею три на чотири іконки. Меню можна налаштовувати під себе ось таким чином. Або скинути у стандартні налаштування. В меню присутня прокрутка. Ну, з головних функцій телефону. В телефоні присутній такий невеликий файловий менеджер. Він відображає інформацію в трьох вкладках. Всю інформацію, тобто це вся інформація з пам'яті телефону та з пам'яті карти пам'яті. Також окремо можна переглядати інформацію в пам'яті телефону та інформацію в карті пам'яті. Файловий менеджер простенький, але для телефону досить зручний і функціональний. Нічого більшого від нього хотіти і не можна. Далі. Ну, для мене самі важливі функції в телефоні — це програми, ігри. Тому я перейду одразу до них. Значить, в телефоні є така особливість, яку можна вважати недоліком. Е, стандартно можна встановлювати ігри або додатки розміром не більше п'ятисот кілобайт. Однак методом невеликої маніпуляції з інженерним меню цей недолік можна виправити. Також присутній інший недолік, пов'язаний з Java-додатками, це обмежена пам'ять.
Для Java додатків в телефоні є всього шість мегабайт пам'яті. Це дуже мало, тому що встановлені три програми від Samsung видалити неможливо. В результаті залишається тільки близько трьох з половиною мегабайт на додатки користувача, доступні для встановлення. Далі. Фотокамера. Фотокамера в телефоні п'ятимегапіксельна з дуже гнучкими налаштуваннями. Дуже широкі налаштування камери. Можна вибрати, наприклад, ну, тут режим. Далі режим зйомки, багато пресетів режиму зйомки, якими я рекомендую користуватись, вони дійсно працюють. Роздільна здатність, з якою буде зніматися фото або ж відео. Баланс білого, експонометр, ну і установки, таймер, якість, режим огляду і так далі. Докладно я на цьому зупинятись не буду. Камера в телефоні дуже хороша, як на його цінову категорію. Вона ідеально підходить для макрозйомки. Ось, наприклад, я візьму, не знаю, чи це буде видно на відео. Зараз попробуємо. Ось ви бачите, автофокус спрацював. Далі. В телефоні присутні також додатки від Google, це пошук і почта, еф ем радіо. еф ем радіо працює тільки з навушниками. Налаштування його непогані, можна запам'ятовувати до дев'ятнадцяти каналів. Звук і прийом нарікань не викликають. Редактор зображень. Редактор зображень — це окрема програма. Програма досить якісна, в ній присутні дуже багато можливостей для того, щоб працювати з фотографіями або ж з картинками, збереженими на телефоні.
Ну, ігри я вже показував тут. Присутні стандартні встановлені додатки Facebook, Google Talk, Windows Live Messenger і Yahoo Messenger. Видалити їх неможливо, на жаль. Також можна встановлювати свої додатки. Зі своїх додатків я встановив Mini Commander, Opera Mini та Tequila Cat Reader.